Савітар, скажи, за які п'ять речей в твоєму житті ти найбільше вдячна Всесвіту?
Обожнюю твої питання. <laughs> П'ять. Треба пальці загинати, бо можеш. Перша, вдячна за тіло, яке маю. Вдячність своїм батькам. Вдячна за можливість, ем, можливість мати освіту, вищу освіту, тому що це можливості мого розуму, взагалі мого проявлення, тобто за освіту. Друге. Вдячна долі своїй за те, що все так складається. Я не скажу, що все так прям гладко-гладко, ні, але вдячна, тому що багато досвіду такого шикарного, тому а, йому, отого, <laughs> хто зверху, який прописав, а я йду за цим прописаним шляхом, вставляючи свої корективи, вносячи і змінюючи цю долю, як заважаю за потрібним, але з допомогою. Вдячна своїй доньці, яка вибрала мене, тому що діти обирають батьків, і ця душа, яка прийшла в цей всесвіт, дала можливість мені ам, реалізуватися в одній своїй, скажімо так, проявленні як матері, ам, відпрацювати свій егоїзм, бути корисною для неї. Для мене це така, знаєте, одна, наверно, з величних вдячностей <laughs> за те, що я мала, стала да, мамою і мала цю змогу. І п'яте, вдячна своїм духовним вчителям, які в моєму житті досить з'являються і показують мені шлях моєї душі, куди їй рухатись. Да? І ці знання, які я отримую від, завдяки їм, а духовні вчителі, вони різні. Звичайна людина – це мій чоловік, який є в моєму житті зараз. Це теж вдячність. Ну, п'ять – це дуже щось мало, Ілона. Може, треба було більше. Ну, добре, зупинимось на п'яти. І кожного дня я вдячна батькам, вчителям, доньці, чоловікові і самому Абсолютові за присутність в моєму житті.
Я думаю, що я б могла більше назвати.
Це топ п'ять.
Так, це топ. Але, знаєте, кожна людина, можливо, повинна вміти дякувати за те, що має. І іноді ми жалуємося, ой, те, те, ні, вдячність, я прокинувся сонцю, небу, землі, повітрю. От така вдячність. Дякую тобі в черговий раз за таке чудове питання. Це таке, як встріхнутися. Тому дякую тобі.